ВОРКАУТ Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт, це нова серія, нове відео, новий не челендж, але на основі всіх челенджів, які робив в дві тисячі двадцять другому році, кожного дня підтягувався на максимум на перекладині, один підхід робив і віджимань на брусах на максимум також. То буквально починаючи з дві тисячі двадцять третього року, десь приблизно місяць не робив ніяких тренувань на максимум таких підходів. І от це сьогоднішнє тренування, деяке, тому що тут не одне, тут підтягування, потім ще віджимання від підлоги, віджимання на брусах також на максимум. Якраз на прикладі цих підходів розповім, в чому суть і яка різниця, щоб якщо кожного дня робити по підходу підтягувань і буквально місяць не робити таких підходів, робити зовсім інші тренування. Так от, конкретно вийшло у мене зробити двадцять вісім підтягувань, не ідеальною технікою, не зовсім так, як воно в ідеалі взагалі є, але через те, що тренування різні, деякі тренування змінюються, наприклад, почав робити на набор м'язової маси тренування різноманітні, і через це не робив уже підходів, підтягувань на максимум, такі, які робив у дві тисячі двадцять другому році. Але в цьому підході, через те, що змінилась техніка, змінилось відчуття, маса набралась, просто навіть не м'язова маса така ідеальна, як має бути, а просто вага стала більша, і через це і сили стало більше, ціпкості і відчуття такого, що дійсно можливо зробити більше підтягувань. Тобто в середньому у мене в челенджах щоденних, які робив підходи на максимум, було десь двадцять-двадцять п'ять підтягувань, навіть, можливо, менше двадцяти деколи. Рідко в яких тижнях було плюс тридцять і навіть там більше сорока-п'ятдесяти. Тобто більшість тижнів було в середньому двадцять підтягувань. Тому не тренуючись, не роблячи кожного дня підходи на максимум, десь в районі місяця вийшло при псевдовіддиху, тому що це не віддих, так як робив інші тренування, але навіть з цими тренуваннями і з тим, що не було такої нагрузки щоденної, постійної, щоб робити ці підходи на максимум, помимо інших тренувань, які і так робилися на протязі дві тисячі двадцять другого року, то навіть з цим всім відчуття було класне, таке, яке мені сподобалось, тому що ціпкість стала більша, взривна сила більшою відчувається, і при цьому всьому відчутті такому з'явилось стовідсоткове враження, що це пішло мені на користь. Тобто, не тренуючись кожного дня, не роблячи ці підходи, тіло не так виснажується, м'язи встигають відновитися, при тому, що, для прикладу, якщо в середньому десь в звичайний день, не враховуючи ці підходи на максимум у дві тисячі двадцять другому році, тому що це відео, це тільки початок дві тисячі двадцять третього року, то на протязі дві тисячі двадцять другого року робив тренування, в той самий день міг зробити ще сто підтягувань чи чотири підходи на максимум підтягувань по тридцять разів, що десь сто з чимось навіть могло виходити, сто п'ятдесят, двісті підтягувань за день, десь більше, десь менше. То саме стосовно віджимань на брусах. То якраз враховуючи таку велику кількість для порівняння, це велика кількість, тому що в ці тижні, от перед тим, як зробити ці підходи на максимум, десь на протязі місяця не робив таких уже челенджів підходів, тому що навіть починавши дві тисячі двадцять третій рік, потрібно було не одразу перестати робити ці підходи на максимум, а щоб пройшов трішки час. І якби відвикнути від звички, тому що вже тіло звикло і постійно кожного дня робити це на такому автоматичному відчутті, підходи ці, це вже стало як чистити зуби. Тобто просто по відчуттям інтуїтивно зранку, ввечері чи в обід робив по одному підходу. І тому тіло звикло, м'язи звикли, потрібно було все рівно потрошки робити такі підходи, але не настільки сильно, як було в дві тисячі двадцять другому році. Тому, відпочивши тіло, до чого якраз це все я розповідаю, стало по відчуттям якось легше, комфортніше, зручніше робити ці підходи. При тому, що, для прикладу, в підході віджимань від підлоги зробив сто віджимань одним підходом, не зупиняючись. Тобто абсолютно не секунди не відпочиваючи у верхній точці. І це якраз маю на увазі, тому що це важливо, так як якщо робити зупинки або не зупинки, а якось там відпочивати в верхній точці, то можливо робити набагато більше разів. Тобто зробити сорок, п'ятдесят віджимань, шістдесят, у мене десь приблизно до сімдесяти віджимань в середньому виходило робити на протязі дві тисячі двадцять другого року. А буквально змінивши тренування, почавши робити Щоденні або по через день, або декілька разів в тиждень по-різному. Домашні тренування, віджимання, тіло звикло вже до віджимань і сили стало більше. Тобто витривалість більше прокачувалася у дві тисячі двадцять другому році через те, що робив щодня по підходу на максимум підтягувань, віджимань на брусах. Паралельно цьому дуже мало робив тренувань, віджимань від землі, чи підлоги, чи інших поверхностей, чи від лавки, для прикладу. То навіть при тому всьому розвивалось більше перекладина і бруси, а ще й до того всього витривалість. А помінявши трохи стиль тренувань уже в дві тисячі двадцять третьому році, оце якраз початок року, вийшло так, що тренування почали робитись більше для набору м'язової маси. І в більшій мірі навіть домашні тренування, тобто зранку якісь підходи віджимань, чи по одному підходу, чи повільні віджимання, по десять віджимань, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, по-різному. І при таких тренуваннях змінилося відчуття внутрішнє, і м'язи стали більші, тіло стало більше, декілька кілограм набрав, просто ваги, при тому, що ця вага постійно перероблюється в м'язи. І от такому темпі вже буквально за місяць у мене по результатам вийшло зробити, крім двадцяти восьми підтягувань за підхід, сто віджимань від підлоги, плюс сорок три віджимання до першого відчуття псевдозупинки на брусах. Тіло навіть стало більше, на тому ж самому місці знімав відео декілька тижнів до того, і тіло було зовсім не таке. Тобто тренування, якщо їх робити конкретно ті, які потрібно для конкретних цілей, то тоді так воно тіло і розвивається. Тобто для того, щоб робити більше підтягувань, віджимань, потратив на це цілий дві тисячі двадцять другий рік, тому дивіться минулі відео, челенджі тижневі з основою різної їжі, різних напоїв, і в кожного такого челенджу є своя основа, своя якась інформація цікава, яка по-любому, хто цікавиться тренуваннями своєю вагою тіла, і кому цікаво, як дійсно накачатись, тому, в принципі, створений цей серіал-проект «Як накачатись своєю вагою тіла» в основі тренувань на прикладних брусах та домашніх умовах, то при такому бажанні вам буде дуже цікаво і інформативно дізнатися кожну деталь в кожній такій серії, в кожному челенджі, який був на протязі дві тисячі двадцять другого року. Але якраз порівнюючи ті тренування і вже ось ці нові для набору м'язової маси, то вага набралась, маса м'язова також почала набиратись, воно якби не робиться швидко за один день, але при цьому всьому Помінявши стиль тренувань, відчуття змінилось, взривної сили стало більше, сили більше, можливо, не так багато витривалості, як в тих тренуваннях для розвитку витривалості, тому що тоді, в принципі, в пріоритеті витривалість. Але своєї цілі досягнув у дві тисячі двадцять другому році, зробив більше, ніж сто шістдесят віджимань на брусах за підхід, плюс більше шістдесяти підтягувань на перекладині за підхід. Своєю технікою, але досить хорошою, скажімо так. То якраз всі, хто тренується рандомно, для прикладу, якщо ви просто робите різного типу тренування, качаєте м'язи або просто ходите, підтягуєтесь, віджимаєтесь і не робите це так, як робив на протязі дві тисячі двадцять другого року, для прикладу, по підходу кожен день на максимум, то тоді тіло встигає відновитись, м'язи відновлюються, набирається вага, якщо їсти, харчуватися правильно в тому розумінні, що для конкретної цілі є конкретна їжа, яку треба розуміти. І це завжди відносно, тому що у кожного своє тіло, і в більшій мірі та чи інша їжа одинаково, плюс-мінус, впливає для всіх абсолютно. Але для того, щоб качати м'язи і набирати м'язову масу, потрібно робити ті тренування, які якраз для цього. Тому, не робивши підходи на максимум, зробивши один такий підхід від землі, віджимань, точніше від підлоги, віджимань на брусах і підтягувань на перекладині, за приблизно місяць в мене з'явилось хороше, класне відчуття, що з такими тренуваннями для набору м'язової маси все рівно, робивши навіть не часто підходи на максимум, навіть якщо це не двадцять разів, чи навіть п'ятнадцять підтягувань, чи десять, невелика кількість, то все рівно такі підходи приємно робити, якщо робити їх не часто. Тобто так, тоді воно не заважає набирати м'язову масу. Для прикладу, десь приблизно в цей місяць робив по п'ять підтягувань, по десять віджимань чи підтягувань. Міг зробити повільних п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять підтягувань. А до цього було в два, три, чотири рази більше в середньому в кількості тих самих підтягувань чи віджимань. Не кожного дня, не кожного тижня, не в кожному челенджі, але так приблизно, щоб стало <laughs> зрозуміліше, в чому суть. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, Купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком, посилання під відео. Тренування своєю вагою тіла по відеоінструкціям, всі тренування робляться. Просто обирайте ту програму тренування, яка вам підходить по вашому рівню фізичної підготовки. І якщо у вас немає досвіду, то з самого нуля научитесь підтягуватись, віджиматись, робити інші вправи, які якраз потрібні для основи занять воркаутом. І, в принципі, все. <laughs> Ноль поганих відгуків. Тренуйтесь. Всім пока.